Добрий день! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Переглядали свої позиції. Давно вже є не один ролик, і наш, є відео і фотографії гідрооб'ємного керування на тракторі ЮМЗ. В зв'язку з тим, що зараз є певні складності з фітінгами, циліндри бувають різних виробників, то ми переглядали комплектацію нашого гідрооб'ємного і вирішили вам свіженьке відео виставити, що ми маємо. Що ми даємо? Перше, наші привілегії: кронштейн 14 мм. Дозатори йдуть китайські, але вони якісні. А збіркою ніхто їх не стісняється, скільки років торгуємо, питань немає. Дозатори йдуть із дюймовою різьбою, і штуцера даємо також дюйм і метрична різьба. Прокладку даємо в комплект. Важіль центральний, кований заводський. В нього палець нашого виробництва, гартований. Дивіться, як стає. Все добре, конус зажимається. Гідроциліндр по штоку 210 мм. Раніше ми робили 20-та різьба, зараз постачальник циліндрів змінився, 16-та різьба. Тому вирішили комплектувати отакими банджо. Раніше ми давали кутничок, а зараз даємо банджо. Так комплектується на МТЗ. І так і вирішили і на ЮМЗ давати. От така комплектація. Зручно, куди потрібно, повернули. Ось у мідні кільця додаються, щоб хорошо затискалося. Єсть. Потім з приводу гідробачка. Гідробачок люди часто просять, дайте на рукавах високого тиску. Будь ласка, а заводська комплектація йде на хомутах, на зажимах. На РВДшках, рукавах високого тиску простіше монтувати, закрутив і все, нема ніяких ні підтікань, нічого. Але там є відео раніше, те, що знімали, прохід. Головне прохід, коли йде самотьоком. Сюди йде злив уже з дозатора, тут менше воно влияє на щось, а впливає. А Самотьок, коли йде до НШ, отут дуже впливає. І тому рукав брати, ну хоч би отакого типу, звертайте увагу, щоб було тут, ну хоч тут 10 нема, десь 8 іде міліметрів, щоб хоч 8 міліметрів був проход. Тому що ось рукава є такі, тут 6 проход. А якщо взяти діаметр і площадь, то ми дуже-дуже пригнічуємо потік на НШ 10. <clears throat> Тому і стараються ставити 160-й дозатор або ще щось. А причина у голоданні насоса. Також у нас є отакі квадратні бачки. Це нашого варіанта. Заводські, і ми робимо їх. Так, Южмаш робив на ЮМЗ 8040 такі бачки, всередині тут фільтр по типу ЗІЛа. Ось він. Регулюється фільтр, а коли йде потік масла вже із дозатора, він фільтрується. А забор йде в нас, ось йде забор самотьоком. Вище від дна, щоб не вхопило там мусор, щось інше. Так, це є. Потім є відомі отакі бачки із жигульовським масляним фільтром. Дуже корисна штука. Слідкуємо за проходом штуцера, щоб коли йдуть самотьок, ну хоч би десятка, положено 12, ну хоч би десятка була, щоб <laughs> нормально працювало. Також додаємо при такому бачкові кутничок, щоб зручно було монтувати. Теж прохід. Штуцера є різних виробників, а буває занижений внутрішній діаметр. І цим ми закупорюємо прохід. Рукава високого тиску, всі ви їх знаєте. Є одноопльоточні, є двохопльоточні. Зараз склались такі умови, що в основному двохопльоточних, бо одноопльоточні мало навіть на ринку є. Кронштейн дозатора. Це йде під велику кабіну, високий стакан і кронштейн. Є під старішого типу кронштейн і стаканчик. І такий, і такий кронштейн ми робимо.
Ось. І той, і той 14. Тільки цей під ЮМЗ 6 АЛ АМ. Це мала кабіна, та що з гуром були. КЛ КМ. Це ті, що велика кабіна, но руль откидається ногою і ручник на полу. Ці питання при замовленні враховуйте, щоб для монтажа вам було простіше. Це вже після 90-х років. ЮМЗ 6 ДМ йдуть, ці, що з СМД двигуном. Ці ЮМЗ, що АКЛ, уже вища кабіна над рівнем пола. Раніше робили тільки отакі кронштейни, і приходилось нижча кабіна обрізати, морочиться. Зараз просто достатньо правильно зробити замовлення. За годину-дві змонтували і поїхали собі в поле. Пишіть, коментуйте, що не вистачає вам для того, щоб нормально змонтувати. Ми включимо це в комплектацію і вам, щоб було просто монтувати. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього найкращого. Пишіть, телефонуйте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ми завжди з вами.